Багатьох людей атакують біси та чорти, навіть християн. Не працюють молитви, благодать. Чому, виганяючи сатану, він не уходить, і Слово Боже не працює у житті? І тому що Слово Боже, воно не прописалося в серці та мозках. У медицині цей феномен, коли йде противоріччя слів та думок, називається когнитивним дисонансом, коли людина не живе тим, що говорить. Ісус говорив про таких, що ви мені кажете «Господи, Господи», але нічого не робите. Тобто люди можуть вчити, там, вілізуй, говори, представляй, але нічого не роби. Також Іаків навчав про когнитивний дисонанс і говорив: будьте виконавці Слова Божого, а не слухачі тільки, які обманюють самі себе. Це стан гробу украшеного. Зовні людина здається праведною, багато вчить, але в неї неспівзвучність слів та дій. Це хвороба. Когнитивний дисонанс – це стан психічного дискомфорту, коли людина назовні видають себе за одних, наприклад, розумний, багатий, праведний і так далі, а насправді сповнені інших речей, поганих, мертвих кісток і неспівзвучність тіла і душі. І таких людей треба оминати.